В Україні було проведено одне дуже цікаве дослідження, яке показує, що майже половина всього населення чоловічого готові з рука, в, зі зброєю в руках захищати країну за різних умов. Але вони готові, і половина з тих, хто готовий, готові йти навіть на бойові посади. Але є одна велика проблема. Це все лише в теорії. Давайте зараз це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Е, також, якщо ви шукаєте, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, рекомендую сервіс TransferGO. Посилання є в описі е, під цим відео. Завантажуйте додаток, користуйтесь, а з промокодом ДЕНИС ви отримаєте найкращий курс на наступні три перекази. Тож забирайте промокод, діліться ним також з друзями, знайомими, нехай також використовують такий крутий шанс. А ми починаємо. Тут в нас результати опитування громадської організації «Інтеграція». Давайте його послухаємо. Я не знаю, де вони малюють і для чого. Ну, я розумію, для чого, але просто який сенс малювати оці презентації і оце навалювати, я не знаю. Але давайте послухаємо.
Власне, ми почнемо з того, що спочатку визначимо готовність служити серед цивільних. Це, наголошую ще раз, це опитування серед цивільних, які відповідали на питання, чому, на перше питання було, чому в теорії, чи готові в теорії, в теорії приєднатись до війська. І, відповідно, три відсотки
В теорії в нас і всі народні депутати кричать, рвуть на собі рубашку і кажуть, якби я не був народним депутатом, то я б вже б танки гриз як барбарис. І всі мої діти також. Але потім виявляється, що коли там звільняють когось, наприклад, з посади е, якихось міністрів, як з Кулебою, наприклад, було, або е, вони просто втрачають мандат і так далі, вони чомусь не йдуть на фронт, а вони або виїжджають за кордон, або просто продовжують собі жити своє щасливе життя в Україні на кошти, які вони незрозуміло де заробили. Так? І точно те саме стосується і їх е, дітей. Тому в теорії це все дуже добре, але тут навіть в теорії так собі це все виглядає.
відповіли так, працюють над цим, чотири відсотки так, планую скоро, шістнадцять відсотків отримую повістку так, двадцять чотири відсотки так, за певних умов, двадцять один відсоток цивільних е, вважають, що їхня діяльність корисніша для перемоги, шість відсотків не вважають, що не принесуть користі в армії, сімнадцять відсотків ні, не готові приєднатись і дев'ять відсотків мають непридатність для служби.
В цьому випадку, до речі, знаєте, хто найбільше е, кричить про те, що всі мають йти на фронт воювати? Е, оці самі дев'ять відсотків, які говорять, які непридатні до служби. Бо Ми бачимо якусь таку зараз українську особливість, коли е, люди люблять загрібати жар чужими руками. Точно те саме стосується і е, в тому числі українців за кордоном, і жінок, і пенсіонерів, які розказують, що Україна має здобувати військовим шляхом кордони дев'яносто першого року. Але якщо навіть подивитися на е, вислови там в Твіттері або в Тредсі е, військових, то вони пропонують, що можете мобілізуватись і добиватись хоч кордонів дев'яносто перших, хоч кордонів дев'яносто першого року, хоч кордонів е, п'ятого століття, розумієте, за Київської Русі. Що хочете робіть, але ідіть і робіть, а не розказуйте іншим, що вони мають робити.
Для тієї категорії, для тієї категорії, які попередньо відповіли, що вони або працюють над приєднанням до служби, або, або готують, готуються до цього, або прийдуть до служби, якщо отримають повістку, було додаткове питання, чи, чи готові вони в теорії служити на бойовій посаді. дванадцять відсотків не готові, тридцять шість відсотків не знають і п'ятдесят два відсотки так розглядають бойову посаду як потенційно можливу для служби. Я би хотіла наголосити на те, що це більше половини людей, які в теорії можуть приєднатися до війська, якщо будуть реформи. До цього ми перейдемо трошки.
В теорії, знаєте, в нас в Україні і корупції немає, і в теорії можна говорити все, що завгодно. Е, я розумію, що на такі опитування виділяються шалені кошти із, в основному грантові, так, там з Європи, з Америки і так далі. Е, виділяються кошти, хтось ці опитування робить, на це витрачається дуже багато грошей для того, щоб ми отримали оце. Хто в теорії куди може піти. Якби теорія бодай якось співпадала з практикою, то навіть якщо дивитись на цю статистику, то в нас би в Т Ц К мали бути черги, зважаючи на те, як швидко тих, хто приходить туди сам, обслуговують в тих самих Т Ц К. Але цього чомусь немає. Тому, друзі, якась така у нас історія виходить. Що думаєте з цього приводу? Пишіть обов'язково в коментарі. Дякую кожному з вас за увагу. Бажаю гарного дня і до зустрічі.